Дикий Південь. Ми домовилися зустрітися біля супермаркету на околиці обласного центру. З відділення, куди мав потрапити, я знав лише Турбо. Він був із тих, хто воював іще в АТО. А зараз, коли прилізла вся ця повномасштабна халепа, то першим ділом почимчикував у свій військкомат і став до лав Зе Се У. Його справжнє ім'я – Максим, а позивний приклеївся, бо він був водієм еваку. І питань до цього не було. Хіба що якби це я йому обирав позивний, то Турбо був би диким. Коли Макс був за кермом, то почуватися безтурботно в салоні старого японського праворульного пікапа, що вже мав усі права вийти на заслужену автомобільну пенсію, було складно. З авто мені назустріч вийшли двоє. Один з бородою і засмаглий, інший десь такий, як я. Світлий, високий, з доволі блідою шкірою. Ух ти, які вони різні, подумав я. Ну шо, писатель, готовий понюхати трохи війну? Кинув мені ще здалеку Турбо. Я був готовий до шпильок у стилі, як там просувається диванний фронт. Тож довго із відповіддю не тягнув. Готовий більше, ніж ти до демобілізації. Жарт був вузький, але на фоні останніх новин, а саме неприйняття закону про демобілізацію, здавався смішним і сумним водночас. Я обійняв Макса, і ми постукали один одного по плечі. І кожен вкладав у цей стукіт щось своє. Він по-батьківськи наче просив мене із цієї миті бути обачним, а я передав співчуття, що ось уже два роки вони не мають відпочинку і вимушені сидіти в цьому линні, спершу через власні ідеї і переконання, потім з відчуття обов'язку перед знекровленою країною і, зрештою, через те, що замість них просто нікому робити цю брудну роботу. Другого хлопця звали Сережа. На відміну від Макса, він тримався доволі стримано і справляв враження якогось офіцера. Після двох-трьох коротких ввічливих тем запала мовчанка. «А це правда, що ти письменник, Андрюха?» – спитав Сережа. Як відповідати на це питання, я сказати щиро й не знаю й досі. Та щось колись пишу трохи. О, клас! Я теж хочу книжки писати. Розкажеш як? Та нефіг петь, то не так і складно. Трішки, м'яко кажучи, спростив я складність процедури. Сережа дуже надихнувся моєю відповіддю і почав насипати неочікувано дитячі запитання про створення книжок, на кшталт, що робити, якщо книжки ніхто не купує. А я і не проти. Це доволі зручний спосіб хоч якось влитися у складний і вельми специфічний колектив військових. Тож до першого блокпоста ми у кращих традиціях столичної інтелігенції заїхали за розмовами про літературу. Кожні декілька кілометрів стояли блокпости з представниками різних організацій – і поліція, і військові, і військова поліція. На деяких були навіть медики, бракувало хіба пожежників і газовиків. Зрозуміти, що я близько до зони бойових дій, найперше вдалося аудіально.
Про це недвозначно натякали вибухи частотою раз у хвилину, а потім усе стало зрозуміло і візуально, коли на дорогах замість звичайних машин можна було побачити тільки уазіки, хамві, якісь неймовірні мрапи, навари, Л двісті тощо. Усі неохайно пофарбовані у всеможливі відтінки темно-зеленого із дивними рогами неймовірних форм на даху. Це була епоха персональних ребів, таких електронних штучок з антенами, що випромінювали в ефір радіоелектронне сміття, чим збивали з пантелику дрони і їхніх операторів. Машини гасали як осатанілі. То тут, то там ходили озброєні військові в камуфляжах різного походження, і хоч село, у якому нас розквартирували, було за декілька кілометрів від лінії зіткнення, та все ж навіть тут стрілкатня лунала доволі часто. Хто стріляв і в кого, було для мене загадкою. Чергове селище, яке ми проїздили, скидалося на спустошений салун у фільмі про Дикий Захід. От тільки замість ковбоїв із револьверами на конях тут були солдати з калашами на розвалених японських шкапах-пікапах. «Андрюх, а знаєш, який бізнес тут процвітає?» – відірвав мене від глибоких спостережень Турбо. «Проститутки?» – вирвалося у мене кліше. «Та які проститутки, думай ще. Ну тоді я хрен зна, може військторг якийсь? Уже кращий варіант, але воєнторг у нас тут один. А є бізнес, у якого аж п'ять точок. Ніхера собі, точно не вгадаю, розказуй. Так а що розказувати, я краще покажу. Хочеш спробувати найкращу шаурму у своєму житті? Серйозно? Тут є шаурма? Ага, і не одна, друже. Тут просто шаурмічний рай. У мене потекла слина. Мені, як людині, яка завжди любила зброю, автівки і шаурму, починало тут подобатися.